Так, доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. Засніму невеличкий відеообзор для вас вхідних дверей від компанії Qdoors. Це серія дверей преміум. Моделька Вертикаль. І вона в такому кольорі антрацит, а всередині Grey Soft. Така кофейна, я не знаю, дуже така, ох, приємна. Значить, що про ці двері? Чорна фурнітура, три петлі, дуже сучасно виглядає. Така вертикальна, дві вертикальні вставочки молдингу такого. Лиштва, звичайно, два замочки. Чорна ручка, квадратні розети. Верхній замочок калє, нижній калє, нижній циліндр, верхній сувальний. Значить, є, звичайно, антисрізи, два контури ущільнення. Ну, взагалі такого формату дверки дуже популярні, тому тут що про них говорити, вони просто круті. За що того, що дві полосочки вертикальні, двері кажуться, здаються такими вузенькими. Але насправді вони по коробці йдуть 85, по блоку 85 на 204 см. Може бути як праве, так і ліве відкривання, тому не пугайтеся. Це моделі саме складського формату. Всередині ви можете собі зробити, буде у вас така світла. Якщо у вас більш такі кремові відтінки, то вам воно точно підійде. Так, ну що, з вами був магазин Market-Dveri. Хочете потрогати її, звертайтеся до нас. В наших магазинах двері представлені.